Бажаю всім міцного здоров'я. Я військовослужбовець Збройних сил України. Хотів би виразити свою подяку OKO, яка зробила мені новий зір. Мені був поставлений діагноз астигматизм, катаракта та ще дуже багато симптомів, в зв'язку з якими навіть відмовлялися робити мені операцію в інших закладах. Тому дуже хочу виразити подяку всьому персоналу OKO за наданий мені новий зір, з яким мені тепер буде набагато легше виконувати бойові завдання. Особисто хотів би подякувати Наталії Юріївні Бичук, яка згодилась зробити мені цю операцію, бо, як назвали мені мої очі, вони аномальні, казали, і був ризик робити таку операцію. Але тепер у мене дуже гарний зір, я дуже гарно бачу і буду набагато впевненіше виконувати поставлені мені задачі. Насправді я був дуже здивований, коли після операції, відразу, коли я встав з операційного стола, мені перевірили зір, і в мене вже був 100% зір. І так як часу у мене дуже мало у зв'язку з обов'язками служби, тому мені зробили одну операцію і через день мені зробили іншу, на другий глаз операцію. Зараз після другої операції у мене пройшла неділя, так, може, там пару днів пристосовувався до нового зіру, але потім, коли вже трохи глаза звикли, то почав получати насолоду, тому що бачу тепер дуже чітко, ясно і дуже далеко.